Всім привіт! Я Маріана Коновал, сексологиня нестандартна. Моя основна направленість – це розвиток усвідомленої чутливості в жінок і взагалі в людей в цілому. Я завжди люблю додавати такої гри в якісь навіть серйозні речі. І одним з моїх позиціонувань це є афродизіак Young Living. І також я є тілесним НЛП-практиком, все, що стосується тіла, тілесності, трансформацій, це моя направленість. Також я ведуча трансформаційних ігор «Чутлива жінка» та «Цілісний я», авторка персоніфікованої програми «Жива жінка». Далі. І от сьогодні я хочу розповісти через свій досвід, через свій шлях, через свої досліди, які я проводила в своєму житті. І що таке афродизіаки насправді через призму мого життя, мого досвіду, знань, як я це бачу по-новому. Я дослідила це на своєму прикладі, як я пройшла шлях від повністю закритої жінки, відрізаної від своєї чутливості, до того відчуття, як я можу управляти своєю свідомістю через тіло, через такі інструменти, як афродизіаки. І оцей розвиток усвідомленої чутливості до себе та світу одним з інструментів, що може нам допомогти в цьому, саме є афродизіаки. І вплив афродизіаків на жіноче та чоловіче гормональне здоров'я ми теж сьогодні частково висвітлю. Це є дуже важлива тема і так само одним з інструментів, як можна це регулювати гармонійно з собою, своєю природою. І зробимо коротку практику з ефірними оліями Young Living, теж на розкриття чутливості і своєї чутливості до себе і до світу в цілому. Далі. Афродизіаки – це, от як стале розуміння та визначення, це речовини, які використовують для підвищення лібідо, статевого потягу та статевої сили. І це певний, в цьому баченні, в цьому визначенні закладений певний рівень свідомості, певний рівень сприйняття бачення світу і сприйняття світу. Назва походить від грецької богині кохання Афродіти. І що я зауважила, таке от моє бачення, що коли оце створювалося, і вона закладала туди певні сенси, і ідучи от еволюційний весь процес, вони втратили ту цінність, яку була закладена першочергово в створенні цього, в цих відкриттів природи. Так? І зараз цей момент, коли ми якби повертаємося до своєї природи, і в наступному слайді буде видно, от як афродизіаки по-новому я їх відчуваю і бачу, як вони допомагають в цьому еволюційному процесі повернення до своєї природи. Це як оця усвідомлена чутливість до себе в першу чергу, і як наслідок розширення до партнера, до світу в цілому. Тобто це оця чутливість, та, от афродизіаки, сексуальність, сексуальна енергія, вона ж завжди, от є певне бачення її, та, є певний образ, як сприймається. Але насправді це є життєва енергія, тобто вона пронизує все в нашому житті, від нашого тіла, так, і як наслідок всі сфери в нашому житті. І афродизіаки – це один з інструментів, який доступний нам, легко можна цю чутливість гармонійно повертати собі, бо це є наша насправді природа. Далі. І от тут ми можемо вже бачити, як такі от два бачення, та, дві паралелі свідомості виживання і свідомості життя. І є ще етап переходу. Тобто, коли людина сприймає сексуальність, комунікацію, близькість з партнером, так, як от на першому було слайді визначення афродизіаків, та, тобто це певний рівень свідомості, і він, основою є його свідомість виживання. Як це може відображатися? Це коли за допомогою зв'язку з партнером, близькості цієї фізичної, і це йде як зняття напруження. Тобто люди відчувають задоволення від сильного перенапруження, коли воно якби Іде викид, і людина відчуває задоволення. Це певний рівень свідомості. І тут іде певний коктейль гормонів, який дає оцю залежність від цього процесу, тобто від партнера або від певних явищ, які дають людині це відчути в своєму житті хоч якось. Тому що дуже багато людей зараз є в сильному напруженні, стресі, і це не тільки зараз, це багато десятків років накопичення йшло таке. До того моменту, щоб стався оцей такий перехід в загальному свідомості, розширення її і повернення до своєї природи. Тобто це свідомість, оця виживання, це стресу, це повністю функціонування нашого організму на певних біохімічних процесах. І коли ми переходимо завдяки поверненню до своєї природи, а це завдяки саме природним компонентам, таких, одним із яких є ефірні олії, вони активують в нас свої власні клітини природні, які дають оцю насолоду, розслаблення, свободу без оцієї залежності. Тобто нам не потрібно доводити себе до такого напруження, щоб тільки після нього можна було відчути розслаблення. Тобто і оці точки такі коливань, як емоційних, так і фізичних, це відображається на всіх наших рівнях. І оцей перехід якраз дає можливість людині відчути оці точки, де цю насолоду ти можеш отримувати всередині себе. І тільки як наслідок ділитися вже з партнером, комунікувати, вчитися. Так? Тобто це теж такий процес цікавий. Далі. І от афродизіаки, от саме ефірні олії Young Living, це такий дар природи, м'яка підтримка, турбота в процесі оцього переходу, який відбувається на всіх наших рівнях, це тілесний, психоемоційний, енергетичний, ментально-духовний. І тільки коли ми, от як я на початку сказала, що було таке моє відчуття, як я роз'єднана своїм, там, в першу чергу, тілом, я його не відчувала. Таке враження було, що я була от просто голова, от тільки на рівні голови я могла щось, ну, думати, що я відчуваю насправді. А насправді в якийсь момент я усвідомила, що в мене немає відчуттів зовсім. І при тому, що в мене було повноцінне життя, але не було відчуття насолоди, були короткі інтервали задоволення, так, після якогось сильного напруження, так, і тільки так я могла почати відчувати. І в якийсь момент я зрозуміла, що щось не так. Тобто була якась точка, де я почала це відкривати в собі, досліджувати. Тобто якимись спочатку короткими відчуттями я поверталась до своєї природи, і це давало мені оці такі світлі маячки продовжувати в тому руслі рухатися далі. І коли я відкрила для себе ефірні олії, я прям відчула, от вже не думала, що я відчуваю, а насправді почала відчувати. Я зрозуміла, що щось було явно не так, і ще до сих пір я продовжую це робити, тому що я бачу, що там якийсь просто необмежений потенціал от цих відчуттів, які в нас закладені насправді нашою природою. Ну, я говорю зараз за жінок, чоловічу природу це трошки окремо, але через жінку чоловік проживає ту насолоду від життя, від контакту з нею саме через жінку. Вот. І які я для себе відкрила на даний момент, є дуже багато ефірних олій афродизіаків, але от саме ті, які я от виділила, це які би я рекомендувала, з чого можна почати досліджувати, розкривати свої клітини на новому рівні. Це троянда, тому що це то, що коли ми говоримо про свідомість життя, це та єдність нас, та? Тобто дух, душа і тіло, це серце, розкриття залічення душевних і сердечних ран. Тобто це все про троянду. Троянда про таку цілісність тебе, як і одночасно і частинки світу, і всієї природи, і як чогось більшого. Ветівер – це така заземленість, дуже така вкорінення, енергія чоловіча, дуже сексуальна і така тягуча, пристрасна. І коли ми поєднуємо, наприклад, троянду і ветівер, це такий баланс всередині тебе, який просто виплескується назовні. Автоматично це відбувається, тобто це не щось зовнішнє вже визначає твій стан, твій рівень енергії, а ти такими інструментами управляєш тим станом, який є в тобі. Кардамон – це взагалі з цього року в мене була така історія, проживання з Таяною, співачкою, і ми пили каву з кардамоном. Дуже вона нам допомагала в певні періоди життя, і ця історія буде на все життя в моєму серці. Я буду її розповідати, тому що ми пили турецьку каву з кардамоном і капали туди кардамон, і плюс дві жінки, і це щось біля нас починало творитися неймовірне. <laughs> Тобто попробуйте, поекспериментуйте, заварити каву і дати туди кардамону. Імбир – це про таку розблокування саме такої природної земної сексуальної енергії, яка є заблокована в дуже багатьох людей. Я навіть робила такі експерименти, ходила на побачення <laughs> з чоловіками і давала їм нюхати імбир. І так визначала, які в них потенціали <laughs> зараз. Жасмин – це про, теж дуже я проживала його. Це про стан непотрібності, нікчемності навіть такої, і він дає можливість оце легко, м'яко трансформувати, тому що це насправді дуже глибокі і руйнуючі стани, але важливо їх визнати, відчути і трансформувати. І жасмин якраз це найкращий на даний момент для мене, то, що я дослідила, ефірна олія. Це абсолют прям такий, який дає оце з'єднання з чимось вищим, божественним, де ти ту нікчемність і якусь непотрібність, дріб'язковість розчиняється. І ти розквітаєш якби далі в своїй природі. Іланг-іланг – це просто must have <laughs> всіх афродизіаків, і він такий універсальний, тому що, наскільки я зауважила з свого досвіду, це і моя любов була, і є, і це один з небагатьох афродизіаків, який майже всім підходить і подобається. Далі. І ось ми підійшли до теми афродизіаків, впливу їх на жіноче та чоловіче гормональне здоров'я. За рахунок якості, тобто я зараз говорю про ефірні олії саме Young Living, тому що це те, що я змогла для себе відчути, от коли я вже от розкрила чутливість, я починаю відчувати все, з чим я взаємодію, людей, будь-що, з чим я торкаюся. І коли я відчула саме Ці ефірні олії, ну, це прямо на фізичному рівні, я почула, як мої клітини почали просто як губка впитувати від вдиху, від того, як я наношу на своє тіло. Вони з таким, от за рахунок того, що був оцей голод, та, була оця свідомість виживання, вони настільки, я кажу, сумували, та, була оця така туга за цією природністю, за тим життям в клітинах самих, в мені, що вони просто з такою жадністю навіть до цього впитували в себе. І я це вже почала відчувати. І тому я надалі почала досліджувати можливості на собі відкривати. Та? І в черговому, в мене є захворювання, було захворювання щитовидної залози, це було аутоімунний тироїдит. Хто знає, що це є невиліковне захворювання, але його можливо ввести в ремісію. І яким було моє здивування через, ну, я різними методами натуральними і багато років працюю з собою, і дійшло до того моменту, що не те, що ремісія, а просто його не стало. І це було моєю великою перемогою, хоча я це, коли я прийняла це як вже не боротьбу, а коли я це прийняла як, ну, от таку свою природу. Тобто я себе прийняла в тій точці, в якій я знаходилась. І тільки то дало мені можливість перейти далі в цю свідомість життя. І я продовжую свій шлях, тобто це точно не кінцева точка, є багато ще над чим працювати, і я кожного дня з цим працюю, досліджую. І як наша гормональна система реагує і чому вона реагує на них? Тому що саме ці ефірні олії, вони є природні. От такі самі клітини, як наші, такі самі клітинки є в рослинах, так, в природі. І це той дар, який ми можемо застосовувати, вдихаючи, наносячи на тіло, вживаючи, наприклад, я вживала, це з мого досвіду, вживала їх навіть всередину, тобто як продукт капсули. І за рахунок цієї натуральності клітина відкривається, їхні властивості проникають крізь мембрану в клітину і з нею взаємодіють. І в нас є такий дар природи нашого тіла, і він не тільки на фізичному рівні, на енергетичному, психоемоційному, духовному, це гомеостаз, коли наш організм в певних умовах, ми можемо йому створити ці умови, і він сам регулює все, що йому потрібно. Ми можемо не знати властивостей ефірної олії і інтуїтивно чи її сам направляє в ті точки, в ті місця, куди зараз потрібна саме ця енергія, саме ці мікроелементи, саме ці будівельні матеріали, так, для відновлення, для оживлення, та, там, де загорається оцей вогник життя в кожній нашій клітині і таким поширюється такою хвилею. Та? Тобто це все ж наш шлях. І є так само окремі ефірні олії, як фітогормони, тобто це ці компоненти в рослинах, які дають ріст, розвиток, оце саме життя. Та? І за рахунок цього йде регулювання нашої системи. Але ще назад. І оця гормональна система є точка, де вона розділяється на два шляхи. Тобто є точка переключення, можна так умовно сказати. Та? І ми можемо в цій точці, коли ми сповільнюємося, розвиваємо чутливість до себе, ми можемо її регулювати. За рахунок чого? Є такий гормон прегненолон, і він як тато, мама, батьки от наших всіх решта гормонів. Та? І він, залежно від нашого стану, та, чи ми в стресі, тобто в виживанні цьому, чи в житті, чи в свідомості життя, регулює, куди направляться гормони. Якщо ми в стресі, напруженні, це от гілка кортизолу і його похідних, відповідно, всі статеві гормони перекриваються, вони не утворюються. Всі утворення йдуть на цю гілку і, відповідно, взаємодію з світом через свідомість виживання, через напруження, через боротьбу, через досягнення, через важкість, через закриту чутливість. І коли ми сповільнюємося, стоншуємося до себе в першу чергу, ми можемо розслабитись, і організм, наші клітини починають функціонувати на іншому рівні. І тоді вже йде утворення статевих жіночих і чоловічих гормонів, тоді щитовидка виділяє енергію на наше життя, і в нас є енергія, оце натхнення творити, та, створювати життя. Далі. І от я хочу поділитися з вами короткою, але надзвичайно глибокою практикою. Залишившись наодинці, я вам прям рекомендую це зробити сьогодні. Візьміть дзеркало, приділіть собі час і, дивлячись прямо в очі, засічіть 2 хвилини. І з таким глибоким відчуттям Говоріть собі приємні слова, не спішучи, сповільнившись, прям провідчувайте кожне слово, яке ви говорите собі прямо в очі. І відчувайте, як в вашому тілі от якісь стани, можливо, ви нові для себе відкриєте. Бо ви відчуваєте, декому це не вдається взагалі говорити, декому, тобто якісь емоції, можливо, можуть підніматися. І дайте цьому просто увагу, пронаблюдайте це. І після цього візьміть суміш Sensation, це моя зараз найулюбленіша олія. Можете, в принципі, взяти будь-яку на теперішній момент вашу улюблену олію, так? І розведіть її в V6, це є базова олія. Візьміть в свої долоні, зігрійте її і максимально повільними рухами, з відчуттям кожної частинки свого тіла, пройдіть її. Пройдіть ці місця, які ви навіть, можливо, не торкалися. І от в цьому сповільненні провідчувайте, як буде мінятися ваш стан, як будуть мінятися ваші відчуття в тілі. В деяких місцях можуть піти навіть сльози. До деяких місць деякі люди можуть навіть боятися торкатися. І це теж нормально. І просто дайте цьому увагу і цінність того, що відбувається. Якщо у вас буде далі, якщо у вас будуть якісь моменти, які ви хочете, наприклад, прожити не наодинці, я запрошую вас у свій телеграм-канал, де проводяться практики, в свій інстаграм, де ви можете мені написати, і я завжди відкрита до спілкування, до якихось чимось поділитись, чим я можу, я з радістю це роблю. Я також запрошую, в кому відгукуються мої цінності, моє бачення в свою команду і створювати такі, поширювати якісь нові проекти, які будуть давати все більше і більше розкриття життя і поширення його цієї насолоди, жіночності, сексуальності, такої природньої, щоб забирати всі викривлення, які нав'язані багато тисячоліттями навіть. І я дякую вам за увагу і з радістю чекаю кожного. Якщо у вас є, наприклад, моменти, які ви не можете самі проживати, то я теж відкрита до взаємодії. Оце широке прийняття будь-яких станів, які ми проживаємо насправді, це вже є дуже цілюще для нас, для кожної жінки.
Дякую вам за увагу.